Перейменували місто, чи потрібно самому вносити зміни? Зміни потрібно внести через Дію. По-перше, внести, щоб у вас оновилась ваша виписка. Для ФОПа реєстраційні документи є виписка про державну реєстрацію і витяг платника єдиного податку. Якщо змінилась назва міста або назва вулиці, немає якоїсь відповідальності, якщо ви не побіжите і одразу не почнете все міняти. Ви не зобов'язані це робити. Але для того, щоб провести у відповідність свої документи, вам потрібно в Дію подати заявку внесення змін по ФОП, поставити галочку «Зміна адреси», вказати свою нову адресу з новою назвою, щоб воно, знаєте, як підтягнулось. І протягом 3 днів прийде виписка в Дію в PDF форматі. Коли ви вносите оці зміни про вулицю, КВЕДи будь-які, Дія автоматично створює і відповідну заяву для податкової і надсилає її одразу, автоматично надсилає. Вам добу треба почекати і потім через кабінет замовити витяг платника єдиного податку в електронному вигляді. Він вам надійде досить швидко. І у вас буде оновлена виписка, витяг, все ви собі спокійно працюєте і відповідно нову адресу, правильну адресу прописуєте в своїх установчих документах, в тому числі в фіскальному чеку, в накладних, в договорах, в актах і так далі.